З чого ми почнемо? Ми почнемо з характеристики хімічних елементів взагалі за положенням в періодичній системі. Ми з вами вже знаємо, що існує вісім груп в табличці Менделєєва. І це у нас з вами зразу прописуємо стовпчиками перша головна, друга головна, третя головна, четверта головна, п'ята головна, шоста головна і сьома головна група. Угу. Перша група називається лужні елементи. Пишу е, набагато меншим, щоб все вмістилося. Друга називається лужно-земельні елементи. Третя називається підгрупа алюмінію, бо всі орієнтуються на хімічні властивості алюмінію. Четверта називається підгрупа карбону. П'ята група називається пніктогени. Пніктогени. Шоста група називається халькогени. Сьома група називається галогени. І восьма група, ми з вами знаємо інертні гази, але ми зараз їх записувати не будемо, тому що у них нема, в принципі, хімічних властивостей, тому що вони не проявляють хімічні властивості, хімічно інертні. Так, я ось таким чином розбиваю на стовпчики, щоб було зручно прописати все, що нас цікавить. Угу. І отут на полях
Мама, дайте.
туди.
Да?
Угу.
Я хочу фотку рядом с твоим кабинетом.
Так, є. І отут збоку я пропишу ще формула гідрату, тип гідрату. Так, ви встигаєте?
Ні.
Давайте доганяйте, а я поки що буду прописувати. Для першої групи вона характерна формула елемент О H. Не туди пишу.
Ось сюди, елемент О H. Для другої групи характер елемент О H двічі. Для третьої характерно елемент О H тричі або H три елемент О три. Для четвертої групи характерно H два елемент О три. Для п'ятої групи виключення тільки H N O три, а всі інші H три елемент О чотири. Шоста група H два елемент О чотири. Сьома група H елемент О чотири. Так, знизу прописую їх типи. Перший – це основи. Основи. Далі так само основи. Третя група – це амфотерні, амфотерні властивості, тобто і основа, і кислота. І основа, і кислота. Я потім зроблю паузу, щоб ви могли дописати. Четверта група – це кислота. П'ята група – кислота. Шоста група – кислота. І сьома група – це кислота або кислотні властивості. Так, продовження запису. І прибираю це все звідси. Значить, ми будемо працювати в основному по інформації, по таблиці. Я її зараз зразу закину вам в Google Classroom, ви її перепишете собі в зошит. Це загальна характеристика, за якою ми будемо працювати. Щоб опрацювати нормально цю тему, тобто, щоб зрозуміти її, будь ласка, зараз перед очима тримаємо табличку Менделєєва. Ось вона нам, вона нам постійно буде потрібна. Можливо, у вас зараз перед очима нема таблички Менделєєва, тому я її ось таким чином ввімкну собі поруч, тобто, щоб ми могли в неї підглядати. І плюс тут же ми будемо, ні, трішки менше, і плюс тут же ми будемо а, з вами ще прописувати основну характеристику. Так, де вона у мене тут, де вона у мене тут, ось вона у мене відкрита. Так, характеристика а, розписана по пунктах, тобто, що нам потрібно записати. Перше, що ми починаємо, це розміщення в періодичній системі. Зараз я хотіла б вам запропонувати обрати будь-який елемент з першого по двадцятий, який вам подобається. Хто перший запропонує? Хто перший запропонує? Діма, Маша, Настя?
Любий.
Любий з першого по двадцятий, який подобається.
Ну, флуор.
Угу. Ти зразу по складним пішов? Давай з простіших. Давай магній, там, натрій, там, а хлор пізніше. М? Давайте.
Сицилій.
Сицилій. Силіцій. Сицилій.
А, силіцій.
Да. Ми записуємо силіцій. Характеристика хімічного елемента літія. Так, дивимося в нашу характеристику. Що перше від нас хочуть? Перше від нас хочуть розміщення в періодичній системі. Назву ми прописуємо. Розміщення в періодичній системі. Так. Даня, читай, що в першому пункті від нас хочуть, що нам потрібно вказати.
Мам, я пошла обязательно.
Що в першому пункті від нас хочуть? Даня, в дужках що бачимо?
М, Розміщ е, період, група, підгрупа, А Б, порядковий номер.
Так, поїхали. Силіцій. Ось він у нас, ось ми його зразу обвели. Який у нього період? Дивимося ось тут збоку, який у нього період.
Третій.
Третій період, абсолютно точно, значить ми прописуємо отаким чином. Третій період. Яка у нього група? Римськими зверху.
Четверта.
Четверта група. І тепер уважно дивимося, його символ стоїть А чи під Б?
Під А.
Під А. Отже, А підгрупа, тобто головна підгрупа. Підгрупа. Порядковий номер у нього який? Ставимо номер чотирнадцятий.
Тринадцять.
Так, перший пункт ми виконали. Не складно? Здається, ніби ні.
Ні.
Так, пункт номер два. Будова атома. Будова атома. Діма, прочитай, що в дужках від нас хочуть.
М, Будова атома. Вказати е, нуклід елемента, кількість е, протонів.
Стоп, стоп. Вказати, секундочку, давай по пунктам. Вказати нуклід елемента. Нуклід елемента – це коли у нас зліва є числа. Знизу порядковий номер, зверху атомна маса. Діма, порядковий номер силіція.
М,
Порядковий номер силіція.
чотирнадцять.
чотирнадцять. Атомна маса у силіція.
М, двадцять вісім.
двадцять вісім, правильно, зверху прописуємо. двадцять вісім. А от тепер продовжуй. Що далі? Кількість кого?
М, Кількість протонів, нейтронів, елементів, електрону та
Електронів. Стоп, стоп. Електронів. Прописуємо протони, нейтрони, електрони. Ну, по-перше, щоб ми не це зразу, щоб не всю кашу разом. Протони. Протони – це порядковий номер. Скільки протонів у нас?
Дивимося на, на ці ось числа. Що ми бачимо? Порядковий номер який?
Ну, чотирнадцять.
чотирнадцять. Ми знаємо, що електрони дорівнюють протонам, значить теж чотирнадцять. А нейтрони – це верхнє число мінус нижнє.
чотирнадцять.
Отже, двадцять сім мінус чотирнадцять дорівнює чотирнадцять. Нам пощастило. Далі що ми бачимо? Електронну та електронографічні формули. Поїхали. Силіцій. Заряд ядра у нього – це його порядковий номер, плюс чотирнадцять. В якому періоді він знаходиться? В
Третьому.
Третьому.
третьому, значить, зразу три дужечки замалювали. Він у нас знаходиться в четвертій головній групі, значить, на останній дужечці чотири. Перший два. Від чотирнадцяти віднімаємо наші шість. Скільки буде?
Восемь.
вісім, правильно. Так, будову атома ми записали. Тепер нас цікавить. Оце один ес два, два ес два, тобто користуємося червоними числами. Силіцій ми собі вже позначили, до нього потрібно дійти. Поїхали. Перший період, значить, один. Далі, перед ним два червоних. С, червоні два. Далі, на другому періоді так само два червоних. два ес два. Далі, шість жовтих. два пе шість. Переходимо на третій період. Знову два червоних. три ес два. І силіцій, який по щоту у нас жовтий. Рахуємо, який він у нас в третьому періоді.
Другий.
Другий, значить, три пе два. Супер! Підкреслюємо чарівну формулу, останню, тобто в якому періоді він знаходиться. Як дізнатися? Дивимося на циферку три, він в третьому періоді, значить тільки те, що три нас цікавить. Так, для тих, хто забув, оце називається електронна формула. Коли ви будете розписувати вдома, це ось таким чином підписувати, якщо ви хочете, тобто не обов'язково. І оце останнє нам потрібно замалювати. Для S скільки клітинок потрібно використати? S. Скільки клітинок? Одна, дві, одна, три чи п'ять? Одна. А для P?
М, Три.
Три.
Три, правильно, да, збільшуємо тільки на два. І оце нам потрібно зараз сюди вмістити наші оці циферки. Оце два і два. В S всього дві стрілочки. Перша стрілочка завжди дивиться догори, нижня дивиться вниз. Далі дивимося два. Ми завжди заповнюємо кожну ячейку окремо. А як тільки з'являється більше, тоді заповнюємо побільше. Два, значить, один в одну, інший в другу. Все, у нас більше стрілочок немає, більше не можемо собі дозволити. Отже, електронно, це називається графічна формула. Електронно-графічна формула.
Діма, перевір, будь ласка, чи все ми вказали у другому пункті?
М, Да.
Да, все вказала. Тепер переходимо далі. Далі вже набагато легше, тому що ми можемо вже вказати за положенням таблички Менделєєва. Отже, циферка три. Так і записуємо. Характеристика хімічного елемента. Так, Настя Щочка, прочитай, будь ласка, що схочуть у дужках.
Е, Тип елемента S P D, металічний, неметалічний,
Стоп, давай, стоп, Настя, подожди, після кожного пункту зупиняємося, щоб зразу розбиратися. Отже, тип елемента Е, Д або F. Дивимося по кольору. Ось у нас в табличці Менделєєва є кольори: червоний, жовтий, синій, зелений. У нас силіцій якого кольору?
жовтого,
Жовтого. Жовтий – це який елемент?
П,
П.
Отже, прописуємо П-елемент. Робимо кому. Далі нагадую, що для того, щоб визначити, це у нас метал чи не метал, ми користуємося діагоналлю. Металічний чи не металічний? Хто у нас силіцій? Він знаходиться над нашою діагоналлю. Хто він у нас?
Неметалічний.
Неметалічний. Молодці, прописуємо неметалічний. Супер. І тепер втрачає чи а, приймає електрони. Значить, собі на полях записали вісім. Оце вісім електронів повинно бути. І ми це записання спеціально запишу ось таким чином. Метали віддають, неметали приймають. Але все до восьми або до нуля. Віддають, ми вказуємо до нуля, а неметали приймають до восьми. Скажіть мені, будь ласка, у нас неметалічний елемент. Неметалічний, значить він віддає чи приймає?
приймає.
Приймає, хорошо.
Приймає.
А для того, щоб визначити, скільки він приймає, нам потрібно подивитися на останню дужку. Оцю, яку ми з вами записали. Скільки у нього на останній дужці?
Чотири.
Чотири. Скільки не вистачає йому для того, щоб прийняти до восьми?
Чотири.
Чотири. Так і прописуємо. Приймає чотири електрони. Приймає чотири електрони. Приймає чотири електрони. Все, ми тут все зробили. Так, переходимо далі. Четвертий пункт. Сонечка, четвертий пункт.
Відносна атомна маса.
Прописуємо відносну атомну масу А Р. Тут ми можемо словами не писати. Скільки ми сьогодні її вже визначали? Скільки відносна атомна маса?
М, двадцять восемь.
двадцять вісім. Отак і прописали. двадцять вісім. П'ятий пункт. П'ятий пункт. Сонечка, читай далі.
Е, Вища валентність та формула вищого оксиду.
Так, вища валентність, я нижче пропишу, формула вищого оксиду. Вся інформація у нас є в табличці Менделєєва. Уважно дивимося в табличку Менделєєва. Зараз відволіклися і подивилися. Вища валентність – це завжди номер групи, в якій знаходиться наш елемент. В якій групі знаходиться силіцій? Знову ж таки ми визначили.
Четвертій.
Четвертий.
Четверта, отже, вища валентність. Четверта. Формула вищого оксиду. Опускаємо очі вниз і бачимо оце наші оксиди. Всі формули прописані ось тут. Бачимо? Рядочок, вищі оксиди. Що ми бачимо? Яка у нас тут формула під силіцієм? Яка формула? Прочитайте її.
Р О два.
Р О два. Наше завдання замість букви Р підставити наш елемент. Сонечка, підстав наш елемент. У нас силіцій. Значить, замість R ми повинні сказати силіцій. Як виглядає?
Силіцій О два.
Да. Тобто ми підставили все. Все. Так. П'ятий пункт. П'ятий пункт. Діма, закінчили шостий пункт. Прочитай, будь ласка, що від нас хочуть в шостому пункті.
М, Гідрат вищого м, оксиду та його характер.
Прописуємо. Гідрат вищого оксиду. Це та табличка, яку я тільки що дала. Діма, назви мені, будь ласка, для четвертої А групи, який гідрат ми там записали?
М, H два, м,
Аш два. Елемент.
елемент е, О три.
Заміни елемент на наш елемент. Ну, тобто на той, який у нас.
А, м, H два, м, ну,
Силіцій.
силіцій м, О три.
Да. І тепер нижче, що там у нас написано? Кислота, основа чи амфотерна сполука? Це третій рядочок.
М, Вода.
Там ми тип записали. Кислота. Дописуємо сюди. Кислота. І останній сьомий пункт. Так, хто хоче? Є бажаючі, ні? Да, Даня. Даня. Даня, ти куда-то ушел?
Його нема.
Ага, ушел. Соня, давай тоді з тобою.
Формула леткої сполуки з гідрогеном. Я зараз вам все показую по табличці Менделєєва, правильно?
Угу.
Угу. Так ось там знизу, ось там знизу, у нас є отака прекрасний рядочок, отакий прекрасний рядочок. Леткі сполуки. І ось наша формула леткої сполуки. Але бачите, не у всіх вона є, тому я у дужках прописала. Якщо є, ось якщо є, значить ми записуємо. У нас ер аш чотири. Замість R нам потрібно підставити силіцій. Що ми отримуємо, Сонечка?
Силіцій е, H чотири.
Так. Я вам скажу так, оце ми вибрали сьогодні силіцій, а його летка сполука має таку красиву назву, до речі, схожа з, хімі... з речовиною, яку ми використовуємо як кондиціонер для нашої білизни. Силан. Тобто силіцій чотири – це силан, і він дуже е, сильно пахне чесноком, тобто чесник у нього такий чесночний запах. Питання.
Наче як нема.
Супер! Зараз я оце все викладаю в Google Classroom, мені до четверга, щоб ви виконали два хімічних елемента. Один буде метал, інший буде не метал. Питання є?
Ні.
Нема.
Нема. Супер. Гарного вам дня. Дякую за те, що сьогодні вийшли. Дуже рада була вас бачити.
Вам також до побачення.
До зустрічі!
До побачення.